Розділ 8. Громадський контроль поліції. Стаття 86. Звіт про поліцейську діяльність. З метою інформування громадськості про діяльність поліції керівник поліції та керівники територіальних органів поліції раз на рік готують та опубліковують на офіційних веб-порталах органів поліції звіт про діяльність поліції. Щорічний звіт про діяльність поліції та територіальних органів поліції повинен містити аналіз ситуації зі злочинністю в країні чи регіоні відповідно, інформацію про заходи, які вживалися поліцією, та результати цих заходів, а також інформацію про виконання пріоритетів, поставлених перед поліцією та територіальними органами поліції відповідними поліцейськими комісіями. Керівники територіальних органів поліції зобов'язані регулярно оприлюднювати статистичні та аналітичні дані про вжиті заходи щодо виявлення, запобігання та припинення порушень публічного порядку на офіційних веб-порталах органів, які вони очолюють. Стаття 87 Закону України «Про національну поліцію». Прийняття резолюції недовіри керівникам органів поліції. Верховна Рада Автономної Республіки Крим, Київська та Севастопольська міські ради, обласні, районні та міські ради мають право за результатами оцінки діяльності органу поліції на території відповідно Автономної Республіки Крим, міст Києва та Севастополя, відповідної області, району або міста своїм рішенням прийняти резолюцію недовіри керівнику відповідного органу підрозділу поліції, що є підставою для звільнення його із займаної посади. Рішення про прийняття резолюції недовіри керівнику органу чи підрозділу поліції може бути прийнято не раніше, ніж через один рік після його призначення на посаду. Рішення про прийняття резолюції недовіри керівнику органу чи підрозділу поліції вважається прийнятим, якщо за нього проголосувало не менше 2/3 від складу депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, Київської та Севастопольської міських рад, обласних, районних та міських рад. У рішенні про прийняття резолюції недовіри керівнику органу чи підрозділу поліції мають бути зазначені мотиви для його прийняття з посиланням на обставини, що їх обґрунтовують. Завірена належним чином копія рішення про прийняття резолюції недовіри керівнику органу чи підрозділу поліції невідкладно надсилається кур'єром або поштою, кореспонденцією з повідомленням про отримання керівнику органу поліції, до повноважень якого належить право призначення та звільнення з посади керівника органу чи підрозділу поліції, щодо якого відповідний орган прийняв резолюцію недовіри.
Керівник органу поліції, до повноважень якого належить право призначення на посаду та звільнення з посади керівника органу чи підрозділу поліції, щодо якого прийнято резолюцію недовіри, з моменту надходження до очолюваного ним органу завіреної належним чином копії рішення відповідної місцевої ради про прийняття резолюції недовіри, зобов'язаний невідкладно своїм наказом звільнити з посади такого керівника або відсторонити його від виконання службових обов'язків та призначити службову перевірку для вивчення обставин, що слугували мотивами для прийняття місцевою радою такого рішення. Про прийняте рішення відповідна місцева рада інформується в одноденний строк. Службова перевірка для вивчення обставин, що слугували мотивами для прийняття місцевою радою резолюції недовіри керівнику органу чи підрозділу поліції, проводиться в 10-денний строк. За результатами проведеної службової перевірки керівник органу поліції, до повноважень якого належить право на призначення та звільнення з посади керівника органу підрозділу поліції, щодо якого прийнято резолюцію недовіри, зобов'язаний протягом 3 робочих днів з дня закінчення перевірки прийняти рішення про подальше перебування такого керівника на займаній посаді. Про прийняте рішення стосовно подальшого перебування керівника, щодо якого прийнято резолюцію недовіри, на займаній посаді, письмово інформується місцева рада, яка прийняла резолюцію недовіри. У разі прийняття рішення про залишення керівника органу чи підрозділу поліції, щодо якого прийнято резолюцію недовіри, на займаній посаді, відповідний керівник органу поліції повинен письмово поінформувати відповідну місцеву раду про причини прийняття такого рішення та надати копії матеріалів проведеної перевірки. Матеріали, що містять інформацію з обмеженим доступом, надаються на підставах та в порядку, визначених законом. Місцева рада, яка прийняла резолюцію недовіри протягом одного місяця з дня отримання рішення про залишення на посаді керівника органу чи підрозділу поліції, щодо якого прийнято резолюцію недовіри, та копії матеріалів проведеної перевірки, має право повторно розглянути питання про прийняття резолюції недовіри керівнику органу чи підрозділу поліції. У разі, якщо при повторному розгляді за рішення про прийняття резолюції недовіри керівнику органу чи підрозділу поліції проголосувало не менше 3/4 від складу відповідної місцевої ради, таке рішення вважається остаточним і підлягає обов'язковому виконанню у триденний строк з дня прийняття. У разі, якщо керівник органу поліції, до повноважень якого належить право на призначення на посаду та звільнення з посади керівника органу чи підрозділу поліції, щодо якого прийнято резолюцію недовіри, протягом 14 днів з дня отримання відповідного рішення очолюваним органом не видав наказу про звільнення такого керівника або не надіслав до відповідної місцевої Ради інформацію щодо залишення на посаді такого керівника разом із матеріалами проведеної перевірки. Рішення місцевої ради про прийняття резолюції недовіри набуває статусу остаточного і підлягає обов'язковому виконанню у триденний строк. Стаття 88 Закону України про національну поліцію. Взаємодія між керівниками територіальних органів поліції та представниками органів місцевого самоврядування. Керівники територіальних органів поліції повинні не менше одного разу на 2 місяці проводити відкриті зустрічі з представниками органів місцевого самоврядування на рівнях областей, районів, міст та сіл з метою налагодження ефективної співпраці між поліцією та органами місцевого самоврядування і населенням. На таких зустрічах обговорюється діяльність поліції, визначаються поточні проблеми та обираються найефективніші способи їх вирішення. Керівники територіальних органів поліції з метою підвищення авторитету та довіри населення до поліції систематично інформують громадськість про стан правопорядку, заходи, які вживаються щодо попередження правопорушень. Стаття 89 Закону України про національну поліцію. Спільні проекти з громадськістю. Поліція взаємодіє з громадськістю шляхом підготовки та виконання спільних проектів, програм та заходів для задоволення потреб населення та покращення ефективності виконання поліцією покладених на неї завдань. Співпраця між поліцією та громадськістю спрямована на виявлення та усунення проблем, пов'язаних із здійсненням поліцейської діяльності, і сприяння застосуванню сучасних методів для підвищення результативності та ефективності здійснення такої діяльності. Поліція надає підтримку програмам правового виховання, пропагує правові знання в освітніх закладах, медіа та у видавничій діяльності. Стаття 90 Закону України про національну поліцію. Залучення громадськості до розгляду скарг на дії чи бездіяльність поліцейських. Контроль за діяльністю поліції може здійснюватись у формі залучення представників громадськості до спільного розгляду скарг на дії чи бездіяльність поліцейських та до перевірки інформації про належне виконання покладених на них обов'язків відповідно до законів та інших нормативно-правових актів України. Стаття 91. Особливості громадського контролю за діяльністю поліції під час дії воєнного стану. Під час дії воєнного стану громадський контроль за діяльністю поліції, визначений статтями 86, 88 та 90 цього закону, не здійснюється.